ДОТРАКІЙСЬКЕ море – регіон Ессоса, який знаходиться в тисячах миль від Вестероса і лежить на схід від вільних міст. Величезна площа цієї місцевості покрита невисокою зеленою травою, і здалека може здатися, що це море. ДОТРАКІЙСЬКЕ море називають так на честь дотракійців, які його населяють, кінні воїни, які збираються у велику орду і мандрують рівнинами, спустошуючи сусідні землі. У північно-східній частині регіону знаходиться оес Дотрак, його столиця та єдине місто і культурний центр дотракійців. ДОТРАКІЙСЬКЕ море знаходиться на північ від Кхазару, бухти работорговців та Червоної пустки, яку бояться навіть дотракійці. Південний кордон проходить річкою Скахазахтан. Червоні пустки захищають від вторгнення дотракійців Кварт. ДОТРАКІЙСЬКЕ море доходить майже до Нефритового моря, але поряд з ним проходять гори та ліси, але це не заважає дотракійцям здійснювати набіги на прибережні міста, де вони знаходять скарби та рабів. На заході ДОТРАКІЙСЬКЕ море межує з лісом Квахору, який відокремлює його від вільних міст, але не захищає останнього від набігів. В коментарях пишіть, який регіон ви хотіли би побачити в наступному відео, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.